Люблю українське слово, співуче за пісню солов'я. Чому я люблю українську мову? Люблю, тому що мова ця моя, дає інші такі слова привіту, такі сонячні пісні. Всеред серці усього мого світу здається найбагатшою мені, і зайвих слів для вислову не треба. Є речення короткі і ясні, вони подібні зорепаду з неба, польоту птаха у височині. Слова виводять ніжну колискову, а за віконцем зіронька сія. Чому я люблю українську мову? Люблю тому, що мова ця моя. Вона знесла насмішки, зневаги, бездушну гру ворожених людей та сповнена любові і відваги за грат злітала птахом до людей. Ти наш вогонь на темній полі битви, невинна кров пролита в боротьбі, тебе скликаєм тихо до молитви, за спасіння дякуєм тобі.
Запитую себе, я питаю у вас, у людей, я питаю книжок, озираюсь на кожній сторінці, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є в нас дума, яка ще од байди нам б'ється, і що ми на Україні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населення зветься.
Мова — це травичка, мова — синя річка, мова — це зоряночка золота. Як її плекатимеш, лиха не питатимеш, бо без мови рідної пташка не літа. А як забуватимеш і не шануватимеш, будете із мовою вороги. Хату забуваючи, матінку цураючись, усихають річеньки береги. До рідного слова торкаюсь душею, боюся очорнити чи зрадити його. З цих слів наша мова, пишаємося нею, це музика й пісня народу мого. Без неї не зміг би на світі прожити, без неї не зміг би помітити земної краси, не чув би й не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплини роси.
Гріховний світ вирує неспроста, підступний демон, що керує нами, та піднімається нетлінно над віками велика постать вічного Христа. О Господи, знайди нас всіх, знайди, бо ми блукаєм хащами ще й нині, прости гріхи й провини безневинні, і до спасіння нас всіх приведи.